Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні готуємо ніжні, пухкі та ароматні яблучні панкейки на кефірі. Вони виходять такими смачними, що зникнуть зі столу швидше, ніж ви встигнете приготувати другу порцію. Отже, у глибоку миску наливаємо теплий кефір, додаємо цукор і трішки солі та добре перемішуємо. Далі потроху всипаємо просіяне борошно і вимішуємо до консистенції густої сметани. Додаємо соду і залишаємо тісто на п'ять-десять хвилин, щоб сода попрацювала. Тепер додаємо родзинку рецепту – натерте соковите яблуко. Воно подарує панкейкам ніжний аромат і приємну вологість. Розігріваємо пательню з вершковим маслом. Викладаємо тісто ложкою, формуючи акуратні панкейки, і смажимо їх по дві-три хвилини з кожного боку до золотистої скоринки.
Гарячі, рум'яні, пахнуть яблуками і затишком. Подавайте з медом, джемом або просто так. Повірте, вони і без нічого чудові.
Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!